Оплати проїзду.
Моніторячи тарифи зараз на проїзд в громадському транспорті по Україні, я звернула увагу, що в Франківську можна проїхати за шість гривень. Я розумію, що Франківськ – це не Львів, він набагато менший, але, власне, все одно здивувала така ціна, але ця ціна теж, якщо ти їдеш електронною, ну, з електронним квитком, а в них це називається розумна картка «Галка». А якщо у вас такого квитка не буде, то проїзд все-таки десять гривень. Ну, це таки все не двадцять, як у Львові. І готівкою в них е, теж ніби ще можна платити. Тобто Франківську не запровадили в маршрутках приватних, як і це у Львові. Е, а от вже тролейбуси і комунальні автобуси вже давно теж в них працює безготівкова система по десять гривень для немісцевих. Отже, як це працює? З ким ми будемо говорити в Франківську?
Ми будемо говорити з Віталієм Голутяком, він є директором комунального підприємства «Електроавтотранс».
Чи відчули ви проблеми, як це відчули у Львові, коли атака відбулася на Київстар? Чи у вас валідатори не зв'язані з Київстаром?
Зв'язані. У нас е, теж був Київстар. Е, протягом трьох днів у нас не було вигрузки даних. Потім часткова вигрузка е, запрацювала, але навіть ще зараз у нас є проблеми, вже, вже не такі великі, але є проблеми з вигрузкою.
А люди їздили зайцем, чи всі платили просто готівкою водію?
Ні, люди могли розраховувати. Проблема була в тому, що...
А, ну, у Львові просто валідатор не спрацьовував.
Ні, ні, проблема була тільки з тим, що коли людина поповнює картку, оскільки це віддалене поповнення, то фактично гроші на карті з'являються під час валідації. І от, тобто, в кого був залишок на карті, на, ну, баланс на карті, той міг, міг, міг розраховуватись. Якщо людина поповнила картку, а Київстар не працював протягом трьох днів, то кошти заходили, ну, пізніше.
Просто дуже поганий зв'язок. Ще раз. Тобто, якщо в мене на картці є баланс, і з Київстаром були проблеми, все одно валідатор працював, і людина спокійно розраховувалася і їхала.
Так. Проблема була з тим, що довго заходили кошти при поповненні.
При поповненні, але проїзд був нормальний. Ну, тобто сім картки, які в валідаторах вони працювали, все було добре.
Сім картки якраз, ну, зв'язку не було, але це ж офлайн все відбувається, тому, ну, людина могла розраховуватися. Якщо в неї на балансі є кошти, вона могла спокійно їздити.
Наскільки я правильно розумію, в Франківську, напевно, зараз найнижчий по Україні проїзд в транспорті комунальному, якщо ми говорити про оплату транспортною карткою. шість гривень, транспортна картка «Галка». Дійсно, чи за шість гривень можна їздити зараз у Франківську в тролейбусах?
Так, вартість проїзду з карткою «Галка» становить шість гривень з можливістю безкоштовної пересадки протягом тридцяти хвилин.
Протягом двадцяти хвилин?
тридцяти.
Протягом.
А це тільки тролейбуси чи це також і інші види транспорту?
Це автобус і тролейбус, які належать комунальному підприємству.
Мгм. Наскільки це не збитково для вас, тому що ми зараз чуємо аргументи від мерії, де піднімають тариф, війна, все дорожчає. Ну, ви знаєте, що у Львові підняли ціну до тринадцяти безготівкова, якщо це по карті, п'ятнадцять безготівкова і двадцять готівкою. У вас готівкою десять гривень. Чи через те, що у вас маленькі відстані, то для вас не є дуже це збитково?
Ні, це абсолютно інша причина. Ми, ми як перевізник, нам по великому рахунку тариф на електротранспорт, тобто на тролейбуси, не, не важливий, тому що ми отримуємо оплату за кілометр пробігу. Відповідно, місто вирішує, яку частину загальних витрат підприємства покласти на пасажирів. Іншу частину нам оплачують за кілометр пробігу.
А хто оплачує?
Замовник перевезень, виконавчий комітет.
Ага. Тобто, е, який відсоток, можна сказати, е, місцевий бюджет дотує е, ці перевезення?
Ну, якщо, ну, просто у нас є два різні закони. Є закон про автомобільний транспорт і є закон про електротранспорт. У нас є і автомобільний, і електротранспорт, тому там різні підходи до різних видів транспорту, до тролейбусу і до автобусу. Попри те, що тариф однаковий і карточка уніфікована. В загальному, якщо брати і автобуси, і тролейбуси, то приблизно тридцять п'ять відсотків ми отримуємо за рахунок пасажира, платного пасажира. Інші шістдесят п'ять відсотків це є виконання транспортної роботи по електротранспорту, а по автотранспорту ми отримуємо лише компенсацію за перевезення пільгових категорій.
Я хочу повернутися саме до електронного квитка. З двадцятого року, здається, впровадили його в Івано-Франківську, але я так розумію, що досі є можливість оплачувати готівкою. Це дорожче, але ця можливість є. Якщо це не так, виправте мене, будь ласка. А якщо так, то чому так довго залишили цю опцію для пасажирів?
Оплачувати готівкою можна у водія. Це дорожче, це дійсно тариф десять гривень. Чому залишили? Ну, відповідно до законодавства людина має право купити квиток за готівку. Ми знаємо про досвід, там, наприклад, у Вінниці, де за готівку квиток можна купити лише в терміналі.
Тобто, щоб це не було в транспорті. Ну, на сьогоднішній день у нас розроблене таке саме рішення, тобто у нас є можливість купити квиток за готівку в терміналі, але ми його, скажімо, поки що не популяризуємо. Для цього треба поставити терміналів більше, скажімо, на зупинках. Ну і м, відсоток людей, які користуються готівкою, поки що дозволяє нам обілечувати саме водіям.
А який відсоток зараз пасажирів в комунальному транспорті все ж таки оплачують готівкою?
тридцять п'ять відсотків приблизно.
І скажіть, будь ласка, яку вигоду отримало місто від того, що ввело цю картку? Тому що е, таке запровадження, воно доволі вартісне в ціні. Чи дійсно ви отримали від того зиск, що вклали такі гроші в запровадження електронного квитка?
Ну, по-перше, хочу сказати, що ми не вклали якусь величезну суму в порівнянні з багатьма іншими містами. На початку проекту, коли ми запустили сума обладнання, програмного забезпечення, виготовлення карток всім пільговикам, це все обійшлося нам в дванадцять мільйонів гривень. Зараз, коли після того, як ми впровадили систему в двадцятому році, ми докупляли транспорт, відповідно, нам треба було докуповувати обладнання, довиготовлювати картки. Тому на сьогодні вартість проекту десь в районі вісімнадцяти мільйонів гривень.
вісімнадцять мільйонів, так?
Ну, в районі вісімнадцяти мільйонів. Я не можу сказати точно, може вісімнадцять з половиною, але в цих межах. І, ну, в першу чергу, звичайно, що виграли пасажири е, від того, що можуть розраховуватись карткою. І дешевше, і зручніше. Підприємство виграло, тому що має можливість чітко обліковувати всіх, всіх пасажирів. Тобто у нас є чіткий облік. Платний пасажир, пільговий пасажир, студент, учень. Ми, дисципліна платежів зараз у нас складає в районі там, дев'яносто сім — дев'яносто вісім відсотків. Ми бачимо завантаженість кожного маршруту, кожного транспортного засобу. Тому що навіть якщо квиток купляється за готівку, він теж електронний, він теж відображається в системі, просто замість пасажира свою картку прикладає водій з тарифом десять гривень. Тобто фактично це та сама картка, але вона у водія. Водій бере готівку і своєю карткою оплачує фактично проїзд за пасажира, видаючи йому квиток. От. Ну, я думаю, що якщо вигідно пасажиру, значить і місту вигідно.
І у вас є різні види карток, тобто пільгові, загальні, студентські, учнівські, тобто це різні види карток, правильно?
Так, у нас п'ять видів карток.
Е, всі, які ви назвали, плюс у нас є загальна персоніфікована. Це така сама, як загальна, тільки вона належить конкретній особі з фотографією. Е, відповідно, якщо людина губить свою персоніфіковану картку, то ми можемо баланс, який був на її картці, перекинути на іншу карту її. Бо якщо людина губить загальну картку без пріз-, без прізвища і без фотографії, то ми не знаємо, кому вона належала, відповідно, ми не можемо робити якісь е, транзакції з цією карткою.
А наскільки зручним є поповнення от для пасажира? Я маю картку, тобто чи є якийсь, можливо, додаток, як, як люди поповнюють?
Е, у нас виключно віддалене поповнення, тобто у нас не можна поповнити картку в точці продажу. То поповнення відбувається виключно через мережу терміналів е, або через мережу інтернет. Е, у нас є мобільний додаток е, до картки. Через мобільний додаток поповнення теж доступне, але ми зараз тимчасово його призупинили. Саме через мобільний додаток.
А чи можливо, чи можливо через додаток розраховуватись, якщо людина там не хоче возити з собою цю картку, або, ну, щоб не загубити, чи можливо з додаткою розрахуватись?
Ні. В додатку зараз такої опції немає. У нас є окремий проект з компанією PayIQ. Це фінська компанія, і вони нам розробили окремий, окрему віртуальну картку. Тобто це окремий мобільний додаток з віртуальною карткою, але вона ще теж не впроваджена.
А коли ви запустили додаток?
Мобільний додаток, ну, він практично одночасно з реалізацією проекту в червні двадцятого року, можливо, там трошки пізніше, можливо, в вересні.
Угу.
І ще скажіть,
Ну, це, дивіться, це, це не зовсім додаток. Я вам скажу, ну так, щоб це було справедливо, це е, веб-версія. Тобто це вебка, яку можна вивести ярлик на телефон, і воно буде як виглядати як мобільний додаток.
і ще скажіть,
Тобто це персональний кабінет.
А пільговики з інших міст у вас користуються комунальним транспортом, ну, якби з пільгою чи ні, оскільки...
в них немає транспортної картки «Галка».
Так.
У нас передбачено, що для пільгових категорій, е, тут так і написано, що безкоштовний проїзд у транспорті ка пе е, здійснюється за наявності та з обов'язковою реєстрацією транспортної картки «Галка, Галка пільгова, Галка учнівська» або дійсного посвідчення встановленого зразка для категорії пасажирів, передбачені, і тут є всі закони, які дозволяють безкоштовний проїзд е, по всій країні. Тобто це там стаття дванадцять тринадцять закону про статус ветеранів війни, закон України про статус соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, ну і інший перелік законів. Тобто для цих категорій можна без картки їхати за посвідченням.
Тобто, якщо зі Львова до вас приїжджає людина, яка має пенсійне посвідчення за віком, або яка має, ну, має посвідчення по інвалідності, вона їздить безкоштовно, до неї ніяких претензій, де його картка.
Ну, пенсіонер за віком не входить в ту категорію, але ми не, ми не штрафуємо пасажирів, якщо це пенсіонер, навіть з іншого, з іншого міста.
Ага. Ага. Ну, у вас теж ті проблеми, що вас не одразу може відображати зняття поїздки, тобто наступний день може оновитись дані.
По банківській карті це офлайн-транзакція. І е, кошти знімає під час вивантаження даних з валідатора. Тобто е, ну, це загальносвітове рішення для банківських карток в рухомому транспорті. Ми не говоримо про метро, де, умовно кажучи, турнікет, який стаціонарний. Ми говоримо про рухомий склад, той, який рухається по місту. Е, і е, навіть коли ми приходимо в магазин, наприклад, так, і оплачуємо за якийсь товар, то ми чекаємо десять-п'ятнадцять секунд на підтвердження транзакції. Це при тому, що це стабільний зв'язок і термінал знаходиться на одному місці. В транспорті це зробити нереально, тому що коли заходить на зупинку п'ятнадцять людей, які оплачують там банківською карткою, ні-, ніхто з них не буде чекати на підтвердження з банку в онлайн режимі. Тому всі транспортні системи, які працюють на банківських картках, працюють в офлайні. Це не є проблема, в принципі. Просто треба розуміти, як працює банківська система в транспорті.
Отже, як бачимо, в кожному місті є